Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я хотів би з вами поділитися роботою перемішувача від е, виробника АРТМАШ місто Жмеринка. Даний перемішувач мені купили, е, мій підписник купив і подарував. Тобі ж він прийшов, і я вже можу робити такий, можна сказати, огляд. Ну, огляд це буде окреме відео. А сьогодні я покажу, як він працюватиме у мене. Ми будемо сьогодні робити суміш для кроликів. Це одна із самих складних сумішів, яка робиться гранулятором. Я вже ним робив, одних двадцять п'ять кілограм зробив, і в мене не стало звуку, десь мікрофон відійшов. Ось. І я мусив був заколотити і знов зробити відео. Для цього що нам потрібно? Включити кнопку перемішувача, йдіть побачите, як він працює. Кнопочкою включаємо. Він через редуктор, півкіловатний двигун стоїть тут і він мішає. У нас тут стоїть система проста, тут шибер, який буде затрусювати нам повністю сюди вже суміш, яка буде перемішана. Далі, дивіться, я сюди набрав повністю весь рецепт даного комбікорма, розумієте? І тепер цей рецепт мені потрібно перемішати і подати в гранулятор. Для цього я набираю відеречко. Тут всяке таке. І я його повинен кинути, щоб його перемішувало. Зараз на даний час воно перемішує. Ось так він собі робить, перемішує все, ладно, те, що я закинув. Те, що я раніше перемішував з допомогою сапок і всього остального, сьогодні робить перемішувач. Ми йому додамо ще трохи. І, в принципі, нехай він собі перемішує. Дивіться, зараз ми забрали третю частину цієї балії. Десь так. Поки воно у нас перемішує, нам потрібно запустити гранулятор. Ну що я вам скажу? Ви скажете, що ж цього бункера? Це ж мало. тридцять п'ять літрів чи тридцять шість сюди влазить е, нашого цього, щоб мішати. Ні, ви помиляєтеся. Дана мішалка Має е, дуже багато переваг. Ми зараз, я зараз постараюсь вам ці переваги показати, а саме, коли ми будемо працювати, ви самі побачите, які переваги в даного девайсу. Очень хороша штука. Ми для цього запускаємо гранулятор. Ми будемо його запускати на макусі. Нам важливо, щоб фільєри прочистилися, зараз змастилися макухою, подати повністю макух. Зараз прогріється матриця, вона вже така тепловата. А мішалка наша працює. Бачите, ми відпочиваємо, а вона працює. Ну, я вам чуть пізніше скажу, які переваги в неї взагалі. Ви поймете. <clears throat> Головне, що ви зрозуміли принцип роботи цього всього діла. В даний час йде розігрів матриці. Ми можемо ще раз пустити. Він працює безшумно, настільки приємно. Взагалі, дуже-дуже-дуже потрібна річ, а відповідно вона йде до цього гранулятора. Вона стоїть, я думаю, недорого. Ви можете перейти на сайт виробника АРТМАШ і подивитися або поцікавитись ціною на дану річ. Річ дуже-дуже зручна, бо я вже нею сьогодні працював. Ще разочок закинемо і будемо пробувати пропускатися. Робиться воно так. Беремо ми і відкриваємо шибер. Шибер з допомогою вінта тягне засовку, бачите? І в мене, виходить, йде засип. Обращайте внимание, я спочатку даю не дуже крепкий засип.
Тепер ми забираємо макуху. Так як перві рази, знаєте, я ще не дуже прилаштувався, але тобто він дає порцію на гранулятор. Порцію суміші вже перемішаної. Як ви бачите, засип іде рівномірний, ніхто нічого не суетиться, все нормально. Наша задача просто досипати. Дивіться. Досипав, воно мішає і подає, мішає і подає. А шнек так побудований, що він прямо йде по цій ємкості круглій і виталкує постійно то, що вже перемішане, і толкає до шибера сюди. А шибер ми можемо ще відкрити. У нас, дивіться, скільки ми з вами говоримо, у нас вже гранула вийшла. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка гранула, яка красавиця. Можна додати засипу, він буде справлятися непогано. Дивіться, яка гранула. Ну, красуня. Боже мій, як чудово, що не потрібно нічого ніде сидіти, караулити. <clears throat> Все працює, все хорошо. Перві рази, може, де щось я не так роблю, але з перших хвилин ця річ стала для мене, ну, просто. Я хотів би дуже подякувати людині, яка зробила вклад в розвиток мого каналу, яка мені подарувала таку чудову річ. Дякую вам дуже велике. Я думаю, що при зустрічі я постараюся е, вам відблагодарити якимось чином. От бачите, от йде рівномірне перемішування повністю. У нас є час на все. У нас йде засип хороший, у нас йде рівномірна робота гранулятора. <clears throat> Це дуже складна суміш із сіна. Я думаю, зернову суміш, ну, лучше воно буде мішати. Ось таким способом, бачите, попала до мене ця красуня, і вона мені так подобається, що навіть питань немає. Я про неї дуже мріяв. Але я вам скажу, багато хто <clears throat> її купив, він не зрозумів.
<clears throat> А я її розумію. Я зразу зрозумів, що у нас є можливість просто робити другу роботу. І саме основне, що воно працює від мережі двісті двадцять вольт. Всього-навсього. Гранулятор двісті двадцять вольт і перемішувач двісті двадцять вольт. А тепер скажіть, ті, хто мішають бетономішалкою, який це колосальний труд. <clears throat> Нам потрібно насипати в мішалку, закрити отвір, перевернути і повертати. Для того, щоб хорошо перемішалось. Потім його кудись потрібно висипати і знов. Є люди, які привикли. Но мені отак от зручніше. <clears throat> Бачите, скільки тут є е, суміші? А тепер вважайте, що в мене пуста балія. Я беру зараз вагу і знову важу сіно і все остальне, і все сюди скидаю. Потім обратно сюди, і цей процес можна робити до самого вечора. Мабуть, я ще хотів би подякувати колективу «АРТМАШ» за те, що вони роблять такі потрібні речі для дрібньо, для дрібного селянина і тим самим покращують і полегшують його роботу. У принципі, у мене на сьогодні все. Ви можете коментувати, писати, писати свою точку зору в коментарях, запитувати, я вам буду давати відповіді. Тоді що, до нових відео. Пока-пока.